Подкаст Вінниччини. Сьогодні ми говоримо про генетику. У нашій студії Ірина Морозюк, лікарка-генетик Центру планування сім'ї Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Пані Ірино, мої вітання.
Доброго дня.
І розкажіть для початку про свій шлях. Чому ви обрали саме цю спеціалізацію у медицині? І розкажіть детальніше, хто ж такий лікар-генетик і коли батькам потрібно звертатися, власне, до цього фахівця.
Можу сказати, що ця спеціальність обрала мене, тому що, будучи студенткою другого курсу медичного університету, на кафедрі біології я сиділа, виконувала завдання, складала родовід. І в мене тоді промайнула така думка, от би все життя малювати ці родоводи. Ну, Господь почув мене <laughs> і спрямував в генетику медичну. Це досить цікава наука, цікава спеціалізація, яка займається діагностикою, профілактикою та лікуванням генетичних захворювань. І, звичайно, на консультацію до лікаря-генетика потрібно звертатись тоді, коли в цьому є потреба і коли є покази. Як всі лікарі, ми, звичайно, за профілактичну медицину, тому найкраще, коли сімейні пари, які планують вагітність, планують зачаття, вони звернуться на консультацію до лікаря для того, щоб можна було спрогнозувати майбутнє здоров'я своєї дитини. Але якщо під час вагітності, вже яка настала, виникають певні питання, які потребують консультації лікаря-генетика, то потрібно звертатися якомога раніше, щоб ми мали більше часу для дослідження.
Пані Ірино, а чому важливо аналізувати, ви сказали, родовід от обох партнерів, і чоловіка, і дружини перед зачаттям, і що може бути, власне, червоним прапорцем для звернення?
В зачатті і в майбутньому здоров'ї дитини приймає участь обоє, і батьків, і мама, і батько. І кожен дає 50% своєї генетичної інформації. Тому важливо визначити, вивчити родовід, які захворювання є в цій родині, <clears throat> чи є якісь репродуктивні втрати, чи є мертвонародження в родині, чи є діти з вадами розвитку, чи, можливо, були випадки ранньої дитячої смертності. Ось це і є червоні прапорці, коли, можливо, була пропущена якась генетична патологія, і вона може бути, давати високий ризик для даної сімейної пари.
Ви сказали про те, що багато патологій є генетичними, серед таких, наприклад, аутизм. А власне, чи можна зараз дізнатися, чи можливо ось потенційно виявити аутизм у майбутньої дитини і на яких термінах? Вже під час вагітності, чи можна це визначити ще до неї? І не лише мова про аутизм, а й інші хвороби, чи можливо це виявити ще до зачаття?
Дійсно, аутизм має в своїй природі близько половини відсотків причини – це генетична природа. І для того, щоб нам знати дійсно, чи це генетична мутація, потрібно провести обстеження пацієнта, у якого є власний аутизм. Після консультації лікаря-генетика, після того, як він оцінить клінічні дані, оцінить фенотип пацієнта, спрямує вже на відповідне обстеження, конкретно яке потрібно в даній ситуації. Якщо, наприклад, ми діагностували, що все ж таки це генетична природа аутизму, тоді проводиться обстеження батьків, тому що ми маємо знати, чи ця мутація відбулася спонтанно в ранньому терміні вагітності і вона більше ніколи не буде ризиком для цієї сімейної пари, чи дійсно батьки є носіями даного прихованого гену, і при наступній вагітності ця патологія також може трапитись. От тоді потрібно обстежувати сімейну пару. Якщо батьки носії, то, звичайно, в цій ситуації можемо запропонувати планування вагітності, да, підготовку до зачаття і обстеження уже плода під час вагітності на конкретний ген. А якщо батьки не носії, то, звичайно, ризик повторного такого самого випадку для них, як для звичайної пари, є загальнопопуляційно низьким, і для них буде достатньо підготовки до вагітності, такої як консультація лікаря-гінеколога, андролога, прийом фолієвої кислоти, компенсація всіх хронічних захворювань, які є в жінки, тому що вона буде виношувати вагітність, нормалізація правильного способу життя, виключення шкідливих звичок і так далі. Під час вагітності, на жаль, таких аналізів, які би нам дали відповідь на те, чи є аутизм, чи може бути аутизм у дитини, чи ні, такого немає. Під час вагітності ми можемо провести скринінги на деякі хромосомні порушення, скринінгові ультразвукові дослідження на вроджені вади розвитку у плода і ще на деякі можливі акушерські ризики, які можуть призвести до певних, скажімо, негативних наслідків для самої вагітної жінки і для дитини.
Раніше ми говорили про подвійний та потрійний тест. Сьогодні мова йде про розширений перинатальний скринінг. Що включає цей розширений тест і, власне, які синдроми та ризики можна завдяки ньому виявити?
Дійсно, це старі назви, і плюс методика зовсім змінилася. Сьогодні під час вагітності проводяться вагітним жінкам такі скринінгові програми, які мають свої певні терміни обстеження. Найпершим скринінгом є перший комбінований індивідуальний розрахунок ризику хромосомної патології та можливих акушерських ускладнень по програмі Астрая. Це на сьогоднішній день найбільш сучасна програма такого розширеного пренатального скринінгу, яка має достовірність 85%, це досить високий показник. Проводиться таке обстеження в терміні вагітності 11 тижнів 1 день і 13 тижнів і 6 днів. В інші терміни не проводиться.
А чому така точність, там один день, 6 днів?
Так. Тому що є певні...
Чому це важливо?
Ця програма включає не тільки те, що жінка здає аналіз крові, визначаються біохімічні показники, а вона включає в себе індивідуальні дані жінки, такі навіть як раса, приналежність расова. От, і також терміни вагітності, тому що проводиться ультразвукове дослідження на високоспеціалізованих апаратах ультразвукового дослідження тими лікарями, які мають сертифікати ФМФ, тобто вони володіють технікою вимірювання певних показників у плода, і тому такі конкретні терміни. В центрі планування сім'ї є лікарі ультразвукової діагностики, які мають сертифікати. У нас всі спеціалісти сертифіковані. У нас є відповідна лабораторія, в якій ми проводимо ці обстеження, і ми проводимо такий комплексний скринінг для всіх вагітних, які бажають провести його.
Ще хочу поговорити про неінвазивний перинатальний тест. Для мене це взагалі звучить як фантастика, тому що береться кров мами, а можна визначити ДНК плода.
Плоду.
Так. Наскільки ось цей метод надійний і чи може він замінити класичний біохімічний скринінг, про який ви вже говорили?
НІПТ – це неінвазивна пренатальна діагностика. Дійсно, це дуже сучасний метод дослідження, він високоінформативний, його достовірність 99,9%, тобто майже така, як і інвазивної діагностики. І головною перевагою НІПТа є те, що він не є, скажімо так, він є безпечним для вагітної і для плода, тобто береться кров, венозна кров вагітної жінки. З 10-го тижня вагітності в крові вагітної жінки вже плаває фетальна або плодова ДНК. І виділяючи цей матеріал, ми можемо визначити певні хромосомні порушення у плода І розказати, надати батькам інформацію, чи здорова дитина, є відхилення якісь, чи немає відхилень. Сказати, чи є високий ризик там відповідних трисомій, чи немає. Це сучасний, класний метод, який би я рекомендувала, в принципі, всім вагітним, а особливо вагітним 35+, якраз він для таких вагітних і придуманий. Ми ще призначаємо такий метод при середньому ризику по першому комбінованому скринінгу. І друге питання, яке ви задали, чи можна замінити перший скринінг, однозначно ні, тому що НІПТ – це все ж таки на хромосомні порушення, а скринінг першого триместру дає нам ще відповіді на ризики акушерські, такі як ризик прееклампсії, затримки розвитку плоду та передчасних пологів. Це важливі моменти, тому що якщо ризик високий, вагітній жінці призначаються певні медикаменти, лікарські засоби, які профілактують виникнення таких ризиків. Насправді ці стани досить ризиковані і для життя самої вагітної жінки, і для життя плоду. Тому однозначно замінити ні, а доповнити перший скринінг НІПТом я тільки за.
Пані Ірино, а що таке амніоцентез і які міфи щодо цієї процедури вам доводиться найчастіше розвінчувати у своїй роботі?
Амніоцентез – це також метод, який відноситься до пренатальної діагностики, але вже інвазивної діагностики. Це амбулаторна процедура, яка проводиться в терміні 17-18 тижнів вагітності і за певними показами. Тому кожній жінці робити його ми не рекомендуємо. Є певні ситуації, коли ми говоримо сім'ї, що тут потрібна додаткова діагностика. Проводиться вона шляхом проколу передньої черевної стінки під контролем УЗД, проводиться забір навколоплідних вод, водички, в якій плаває дитина, і цей матеріал йде в роботу. І саме момент ось цей, коли ти говориш вагітній жінці про прокол передньої черевної стінки, їх лякає, вони думають, що будуть у дитини брати якийсь матеріал, щипати, я не знаю, що там, <laughs> забирати якісь тканини, але такого ми не проводимо. Береться тільки водичка, і з неї виділяються амніоцити, називаються це клітини плоду. Вони йдуть в генетичну лабораторію, цитогенетичну, і там вже культивуються, вирощуються, і ми отримаємо результат каріотипу. От в центрі планування сім'ї також проводиться ця процедура, і ми самі вирощуємо амніоцити, культивуємо, є все обладнання, яке необхідне, ми нікуди амніотичну рідину не посилаємо ні в Київ, ні в які інші лабораторії. І я скажу, що це метод досить ефективний, його достовірність 100%, тому що в навколоплідній рідині плавають тільки клітини дитини, і ми визначаємо каріотип тільки плода.
Ви сказали, що не всім рекомендуєте його робити, а власне в яких випадках як генетик наполягаєте на цьому тесті?
Коли в нас є результати першого скринінгу комбінованого, і по результатам там високий ризик хромосомних порушень, коли попередня вагітність закінчилась народженням дитини з хромосомною патологією, коли є якісь діагностовані вроджені вади розвитку у плода ультразвуковим методом, ми повинні також виключати хромосомну патологію. Вік жінки також відіграє, тому що НІПТ нам дає тільки певну хромосомну патологію визначає, а амніоцентез визначає весь хромосомний набір плода, тобто всі 22 пари простих хромосом і статеві хромосоми, тому він якби є повним таким обстеженням. Ну і багато інших ще показів є, якщо жінка, наприклад, хоче більше дізнатися про здоров'я своєї дитини, тому чому ні.
Пані Ірино, а розкажіть, яку перевагу дає час? Чому важливо знати і отримати точний діагноз, точну діагностику до народження дитини?
Якщо ми говоримо про діагностику під час вагітності, то час відіграє важливу роль, тому що є певна постанова Кабінету міністрів, і ми нею користуємося, коли діагностуємо якісь складні вроджені вади розвитку, які мають неблагоприємні наслідки для здоров'я дитини. І ми, скажімо, обмежуємося терміном вагітності 22 тижні. Тому всі діагностичні процедури повинні бути проведені, отримані результати до 21 тижня вагітності, це самий крайній термін. Тому що вже якщо після 22 тижнів, то питання про перервання вагітності, наприклад, якщо там є складна патологія, вже не буде стояти.
Ви сьогодні вже кілька разів згадували про вік жінки. А я хочу поговорити ще і про вік чоловіка. Чому вікова категорія 35+ у зоні ризику і, власне, які ж патології можуть бути виявлені в дитини у батьків от трішки вищої вікової категорії?
Вік відіграє, в будь-якому віці можна планувати вагітність, ну, але потрібно підходити до цього з розумом. Якщо це вікова вже група, то тут потрібно дотримуватися всіх рекомендацій, які вам говорить лікар-генетик. З часом, з віком на наших статевих клітинах залишаються всі відбитки, всі негативні наслідки нашого життя, нашого способу життя, всіх хвороб, які ми перехворіли, прийому всіх препаратів, медикаментів, стрес, навколишнє середовище, радіація. Тобто все це залишає на статевих клітинах свої сліди у вигляді мутацій. І ці мутації накопичуються тільки з віком, вони нікуди не діваються.
І тому, якщо така яйцеклітина з більшою кількістю мутацій йде в зачаття, то який може бути прогноз? Зрозуміло, що там підвищуються ризики як і хромосомних порушень, вроджених вад розвитку, того самого аутизму, який пов'язаний з віком чоловіка більше, ніж жінки. Тому головне до вагітності навіть в віці 35+ потрібно просто підготуватися, потрібно завчасно звернутися на консультацію до генетика, хоча б за півроку до того, як ви плануєте вагітність, щоб мати час на обстеження і мати час на якісно проведену преконцепційну підготовку, яка повинна бути не менше 3 місяці до зачаття. Тоді, я думаю, можна всі ризики мінімізувати.
Пані Ірино, ви говорили про те, що в більшості випадків діагноз підтверджується. А як ви підбираєте слова, як ви спілкуєтеся з пацієнтками, коли озвучуєте їм результат, як підтримуєте, власне, їх психологічно і при цьому також зберігаєте холодний розум самі?
В нашій практиці дійсно майже щоденно трапляються ситуації, коли ми сповіщаємо неприємні новини для сім'ї, коли ми говоримо про те, що в дитинки є складна вада розвитку, або вада, яка поєднана з хромосомною патологією, або інша ситуація, яка має вкрай неблагоприємні наслідки для самого життя дитини і для майбутнього здоров'я після народження. Що така ситуація, вона не коригується, тобто не лікується, немає методів лікування ні внутрішньоутробного, ні після народження. Немає таких методів оперативної корекції, яка б повністю вилікувала дитину від даної ситуації. І тоді ми повинні професійно, в першу чергу, і делікатно, з простими словами, які зрозумілі для людей не без медичної освіти, пояснити, в чому суть. Ну, ми з цим справляємося, тому що ми не перший день працюємо, да. І, звичайно, коли ти бачиш ці сльози, цей розпач, ти переживаєш ці всі емоції разом з сім'єю, але в такому випадку така сім'я потім приходить на консультацію, ми все це, всі причини встановлюємо, всі негаразди усуваємо. І вже коли там через рік, через півтора вони приходять і отримують здорову, ну, довгоочікувану дитину, оця от радість, якби всі ці негативи вона загладжує.
Пані Ірино, а ваші побажання батькам, які планують зачаття, які планують дитину, що потрібно їм в першу чергу робити?
А в першу чергу потрібно звернутися на консультацію до спеціалістів, тому що колись Розкажу вам такий випадок. Я консультувала дітей з вродженими вадами розвитку після народження, ну і завжди запитувала, як ви готувалися до вагітності? Це було таке моє питання. І от одна жіночка така проста з села, і вона говорить, да, ми готувалися. Я думаю, о, як ви готувалися? Вона говорить, ми помолилися з чоловіком і все. Я думаю, ну, це теж варіант, але це не той варіант. Тому звернутися потрібно на консультацію до гінеколога, до андролога, компенсувати всі свої хронічні захворювання. Якщо є потреба, звернутися до генетика, якщо обтяжений генетичний анамнез, пройти преконцепційну підготовку, приймати фолієву кислоту. Не тільки жінка має її приймати, але й чоловік, тому що він віддає своїх 50% генетичного матеріалу. Звичайно, умови праці шкідливі виключити, виключити шкідливі звички, старатись не реагувати на стрес. Зараз особливо це актуально, тому що стрес, він дійсно є таким, хронічний стрес є таким потужним механізмом, який може призводити до мутацій. Ще одна ситуація, яка зараз досить актуальна, не планувати вагітність на фоні прийому антидепресантів. Дуже багато людей зараз приймають ці препарати, і ми бачимо негативні наслідки після прийому, тоді, коли вагітність або відбулася вже там через деякий час після закінчення прийому, або на фоні прийому цих препаратів, то наслідки трагічні, я вам скажу, і потім приходиться перервати цю вагітність, тому що там формуються складні вади розвитку. Тому обов'язково з розумом підходити до планування вагітності, тому що це не просто в магазин сходити, це здоров'я вашої майбутньої дитини.
Пані Ірино, завершуючи нашу розмову, маємо традиційне питання: що зробити першим після перемоги?
Видохну. <laughs> Мені здається, що ми не дихаємо на повні груди зараз під час війни, а тоді вже цей тягар спаде, обійму свою дитину і піду в церкву, поставлю свічки за всіх тих загиблих воїнів, які віддали своє найдорожче життя за нашу свободу.
Вам дякую за те, що допомагаєте з'являтися новому життю в нас, в Україні, в Вінницькій області, і за вашу роботу, тому що медики – це янголи в білих халатах, і це також дуже важлива робота. Вам дякую.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.